Щозими північна півкуля покривається чарівною сніговою ковдрою. І напевно багато хто з нас замислювався над тим, як утворюється сніг та що воно таке. Тож давайте розбиратися. Снігом називають особливу форму опадів, яка складається з найдрібніших кристалів замерзлої води. Фізичний механізм утворення снігу дуже простий. Мікроскопічні краплі води, що знаходяться в атмосфері, прилипають до частинок пилу і замерзають. В результаті цього утворюються кристали льоду, які не перевищують нуль цілих одну десяту міліметра у діаметрі, і під дією сили тяжіння падають на землю та зростають в результаті конденсації на них вологи з повітря. Велика частина населення Землі жодного разу не бачила снігу наживо, тільки на картинках і в кіно. Ми ж звикли до снігу і сприймаємо його як даність. Але для того, щоб просто з'явилася одна сніжинка, в атмосфері повинна відбутися енерговитратна процедура кристалізації. Для утворення однієї єдиної сніжинки потрібен мільйон водяних крапель. За одну зиму з опадами на землю випадає приблизно септиліон сніжинок, двадцять чотири нулі після одиниці. Тепер можна помножити септиліон на мільйон і дізнатися кількість водяних крапель. Сніжинка на дев'яносто п'ять відсотків складається з повітря, тому сніг у безвітряну погоду так повільно падає над землею. Однак це удавана легкість, оскільки при тих обсягах снігу, що випадає, всього один сантиметр снігового покриву на площі один гектар може дати від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти метрів кубічних води. Сніг зіграв найважливішу роль в геологічній історії Землі. Саме з початком снігопадів і появою засніжених поверхонь температура розпеченої вулканічними процесами Землі почала знижуватися. Завдяки цьому на планеті встановився клімат, придатний для життя. Якби не снігопади, Земля була б схожа на Венеру, розпечену і непридатну для життя. А от на Марсі випадає як звичайний нам сніг, так і сніг з твердої вуглекислоти, більш відомої як сухий лід. Ми звикли вважати, що сніг білий. Однак це не завжди так.
У високогір'ях каліфорнійського хребта Сьєрра-Невада сніг часто буває рожевим. Такий відтінок він набуває через наявність в ньому частинок водоростей, що містять червоний пігмент астаксантин. В історії відомий навіть чорний снігопад. Він стався в Швейцарії під Різдво тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Стосовно ж білого кольору снігу. Це для нас він просто білий. Ті ж ескімоси розрізняють до двадцяти чотирьох відтінків кольору снігу, а саами і того більше – сорок один. Білий колір снігу обумовлений тим, що всередині сніжинки знаходиться повітря. Оскільки світло відбивається від кристала і розсіюється, то сніг стає білим. Існує безліч видів снігу, але тільки японці зуміли зробити снігової різноманітності маркетинговий хід. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років у Японії з метою підтримки вітчизняного виробника лиж був обмежений імпорт закордонного гірськолижного інвентарю. В підтримку цього навіть був запущений міф про нібито особливий японський сніг, по якому не будуть їхати закордонні лижі. У Японії навіть з'явилася новорічна пісенька, в якій японський чемпіон з лиж не може рушити з місця, тому що на ньому зарубіжні лижі, а сніг під ними особливий – японський. Цікавий факт. Сніг вважають мінералом. Дана теорія була висунута Національним центром даним з питань вивчення снігів і льодів. Мінерал по визначенню складає тверде однорідну речовину, яка має неорганічне походження, склад, розташування частинок. Снігом є замерзлі частинки води. Вода перетворена в лід, який утворюється при температурі нижче нуля градусів за Цельсієм. Оскільки лід однорідний і має свою унікальну будову, а також утворився неорганічним шляхом, то він підходить під опис мінералу. А якщо лід можна вважати мінералом, то і сніг теж.